Слава Ісусу Христу! Ми через декілька днів будемо святкувати свято Святої Терези Бенедикти від Хреста, Едити Штайн. І в найближчих трьох днях будемо до цього свята готуватися. Будемо роздумувати над трьома важливими речами. Ці три речі звучать так: три ключі до правди зі святою Едитою Штайн. І сьогодні будемо роздумувати над першим ключом, де будемо говорити про розум, розум, який шукає. Завтра будемо говорити про досвід, досвід, який пізнає. І останнього дня будемо, готуючись до цього свята, будемо говорити про хрест, хрест, який засвідчує. Тобто ці три речі, без яких неможливо знайти правду згідно святої Едити Штайн. І сьогодні спробуємо відповісти собі на питання, коли Ісус сказав, що пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. І важливо відповісти собі на питання, а що таке правда? Я думаю, з цим питанням зустрічається кожен з нас, і кожен з нас її в різний спосіб шукає. І в тому моменті, коли здається, що я вже цю правду пізнав, доходиться до висновку, що, в принципі, це не була та правда, яку я шукав. Або це зовсім не є правда, і починаємо пошуки в інших місцях. З цією проблемою зустрілася також ЕдитаШтайн, яка в тринадцять років зрозуміла таку річ, що вона більше не хоче вірити в віру своїх батьків, вона більше не хоче бути практикуючою єврейкою, і вона сказала таку річ: я перестала молитися, тому що для мене важливо знайти правду, яка буде будуватися на ясності, на логіці і на істині. Звісно, для батьків це був сильний удар, але вона зрозуміла, що вона не хоче бути якоюсь наївною і вірити у все те, про що їй говорять. Тому вона каже так: я більше не сприймаю нічого на віру, лише те, що можна пізнати самостійно. Я думаю, багато з нас переходили через такі моменти в своєму житті, що батьки, старші люди переставали бути авторитетами, і ми захотіли шукати правду там, де самі її знайдемо. Але цікаво, що коли вона почала шукати цю правду, чим довше вона її шукала, вона дійшла до такого висновку, що істина, правда – це не просто інформація, а це відповідь на екзистенційне, на таке життєве питання. Хто я такий, навіщо я живу, яка мета мого існування. І зрозуміла, що відповісти дуже просто на ці питання не дасться. І чим більше вона ставала старшою, чим більше її пошуки відбувалися, вона дійшла до такої наступної думки, да, що хто шукає правду, той шукає Бога, свідомо чи несвідомо. Вона зрозуміла в одному моменті, да, що правда знаходиться в Бозі.
Чи я цього хочу, чи я цього не хочу, чи я це розумію, чи я цього не розумію. І тому, да, ця її фраза, як кажуть ті, хто коментує цю фразу з її листа, це не просто думка, а вершина її шляху, тому що вона усвідомлює, що пошук істини неможливий без того, хто сам є істиною. Да? Тобто пошук істини неможливий без Христа. Але знаємо про Едиту Штайн, що вона була філософинею, як зараз правильно говорити, не просто філософом, вона навчалася у Едмунда Хуссерля, засновника феноменології, і вона через різного типу раціональні речі пробувала знайти цю правду, але як будемо говорити про це на наступній катехезі завтра, вона знайшла катехе... цю правду, читаючи книгу життя святої Терези з Авіль, з Авіля або Терези Авільської. І вона каже так, да, там я знайшла правду, живу правду. Але сьогодні також будемо говорити про розум як інструмент, як дар. І вона доходить до такого розуміння, що розум – це не просто інструмент, це, це тільки, це, це не мета існування людського, а це інструмент, яким треба, який треба використовувати, щоб в кінцевому результаті дійти до откровення. Откровення – це філософське поняття, коли ми говоримо мовою теологічною, то це говоримо про об'явлення. Тобто розум має допровадити в кінцевому результаті людину до Христа. І цікаві такі три речі, на які вона звертає увагу, да? Що для цього розуму, щоб він допровадив в кінцевому результаті до Христа, до пізнання правди, до істини, потрібні три, три речі: віра, відкритість і смирення. Тому вона каже, що пізнати значить дозволити істині війти в тебе. Тобто дати можливість, да, щоб не завоювати цю істину, а дати можливість, щоб ця істина якби завоювала тебе. І коли вона використовувала ці всі філософічні методи, вона зрозуміла одну цікаву річ, що використовуючи чисто саму суху філософію, вона ніколи не знайде відповіді на питання, а який сенс її життя. І коли вона зрозуміла, що читаючи літературу філософічну цього замало, вона почала читати християнські тексти, тобто християнських авторів, як вона сама каже, не з критикою, а з довірою. І це в кінцевому результаті змінило її погляд на життя, і змінило її підхід до самої себе і до світу, в якому вона живе. Наступний пункт, про який важливо говорити в нашому цьому першому контексті, це правда, покора перед правдою, каже сама Едита Штайн. І тому вона каже, що найбільша драма людини – це тоді, коли людині здається, що вона вже володіє правдою, що вона тримає правду в своїх руках. Але насправді правда – це є щось більше, ніж людина. Правда, вона перевершує людину, і людина не зможе цю правду всю пізнати і втримати в себе в руках.
І вона каже так, що правда відкривається для тих, хто слухає. І ми пізніше, коли будемо говорити в третій день про її духовний досвід, про її спілкування з Христом, то вона буде, так, так вона і скаже, да, що досвід молитви полягає на тому, щоб я вміла слухати, не говорити, а слухати. Тому каже так, що Бог не говорить там, де гучність, а там, де тиша і там, де смирення. Цитат дуже важливий мені в контексті, да, святої Терези Бенедикти, він дуже, дуже класна цитата, яка якби показує всю сутність її. Вона каже так: істина не кричить, вона стоїть і чекає, доки я перестану сам кричати. Тобто, якщо хочеш пізнати правду, закрий свій рот. І для мене це надзвичайно важливо. Закрий свій рот, не кричи. Да? І пізніше так, ми будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. І я б хотів би дати три питання до роздумів для кожного з нас. Перше. Чи я справді відкритий до істини, навіть якщо вона мені незручна? Друге питання. Чи мій розум веде мене до Бога, чи тримає мене в межах мого его? І третє питання. Коли я востаннє смиренно сказав: я не знаю, покажи мені істину. І, звісно, одну пораду. Візьми одну глибоку істину з Євангелія і подумай над нею. Не як богослов, а як шукач. Дозволь цій істині тебе пізнати. Помолимося. Господи, істино вічна, навчи мене шукати Тебе не для користі, а для пізнання Тебе. Зціли мій розум від гордості, зроби його чистим, ясним і відкритим. Дай мені мужність шукати, терпіння чекати і смирення прийняти. Амінь.